Отже, про вибори ймовірні в Україні ми поговорили, а от в Росії готуються до виборів. І наступного року на Росії будуть обирати, кого б ви думали, Путіна. Тобто там пройдуть чергові вибори президента Російської Федерації. Звичайно, балотуватиметься Путін не сам, опонентів йому вже підібрали і майже затвердили. Головна вимога до кандидатів, щоб були, увага, старшими за 50, бо на фоні молодших 70-річний старий Путін буде некрасивим і смішним, певні у Кремлі. Отже, традиційно і безрезультативно балотуватиметься в президенти лідер російських комуністів Геннадій Зюганов. Від ЛДПР буде Леонід Слуцький, який вже погодився заради піару. Ще від однієї російської партії «Нові люди» хочуть бачити Олексія Нечаєва. З ним трохи складно, бо цей бізнесмен за чутками боїться і не хоче, аби його називали Льоха 2%. З кандидатами розібралися, з обіцянками і меседжами ще не дуже, але російський комерсант, посилаючись на свої джерела у Кремлі, пише, що буде мусолитися тема єдності і особливе місце відводять тимчасово окупованим українським територіям. Там теж планують влаштувати якби вибори президента Російської Федерації.
Ну і вже цієї осені на тимчасово окупованих Росією українських територіях проведуть ще одні псевдомісцеві вибори, і кандидатів вже собі попридумували з різних колаборантів. Хоча, кажуть правозахисники, насправді окупаційна влада навіть не імітуватиме історію за голосуванням, а просто повторить сценарій псевдореферендуму в анексованому Криму. Я думаю, і в Росії ніхто не буде заморочуватися, навіть імітувати якісь там серйозні вибори президента. Тому серйозно їх обговорювати складно. Але є, звісно, в цьому питанні і український контекст, як те, що Росія входить, хоча й формально, але передвиборчу кампанію, впливає на питання, пов'язані з війною, яка Росії починає обходитися дедалі дорожче, і яка, як показує соціологічне опитування, подобається, хоча соціологія в фашистських країнах річ така, але тим не менш подобається далеко не всім в Російській Федерації, хоча ми пам'ятаємо, що вони нічого зробити з цією війною не можуть. Пане Левус, як ви вважаєте, те, що Росія зараз заходить, хоч таку імітаційну, але тим не менш передвиборчу кампанію, як це позначиться на інтенсивності бойових дій?
Ну, безумовно, дуже багато чого буде залежати від результатів. Знаєте, вже був жарт, коли провели референдум, так званий, в окупованих територіях, і жартували, що ЗСУ вирішило оспорити результати в Лимані на наступний день після їх приєднання в лапках до Росії. Тому насправді зараз, безумовно, ця карта буде розігруватись. Єдине, що ось з приводу Нечаєва, я не впевнений, що саме він буде від нових людей, бо принаймні певні конспірологи чомусь називають прізвище Кирієнка.
Нагадаю, це перший заступник голови адміністрації президента Росії, що нібито він піде як такий собі хлопчик для биття, але це не випадково, тому що, можливо, буде якийсь, як то кажуть, палацовий переворот в Росії. Я розумію, що поки що це трошки фантастика, але, знаєте, взагалі-то вибори в Росії – це також за гранню правового поля. Тому ось мені насамперед цікаво буде цей сценарій, чи буде він реально, скажімо так, втілений в життя. Але будемо дивитись, тому що насправді, як на мене, цих виборів взагалі не буде в Росії, ну це подивимось.